Йшли селом, йшли селом партизани по землі українській невільній землі. І у кожного зброя була за плечами, і у кожного смуток і біль на чолі. І у кожного зброя була за плечами, і у кожного смуток і біль на чолі. Їм сумно за всю Україну, за ту спалену хату, за зрубаний сад, за ту пісню, що чути колись солов'їну, але їм же не було дороги назад.
Дорогі співвітчизники, друзі і побратими, в ці дні ми відзначили 85-ту річницю створення Організації українських націоналістів. Адже саме у Відні від 28 січня по 3 лютого 1929 року відбувся перший конгрес українських націоналістів, на якому була створена легендарна Організація українських націоналістів на чолі з полковником Євгеном Коновальцем. Сьогодні, як ніколи, нам бракує того духу, який започаткувала ОУН. Нам бракує якраз такої особи, якою був Євген Коновалець, який зміг об'єднати розпорошені після поразки Української Народної Республіки, Західноукраїнської Народної Республіки сили українських патріотів в єдиний кулак, політичний кулак, яким стала ОУН. Неоднозначні події тієї доби показали, що саме Організація українських націоналістів стала тим орденом української надії, який створив легендарну Українську повстанську армію, створив Українську головну визвольну раду і після проголошення незалежності України в 1993 році людина-легенда, політв'язень большевицьких таборів, послідовник Коновальця Іван Кандиба вивів з підпілля Організацію українських націоналістів, яка сьогодні є зареєстрована Міністерством юстиції як політична організація.
І ми звертаємось сьогодні, коли українська держава загрожена, коли українці борються за свої права, за волю і незалежність України на Євромайдані, який вже, по суті, став національно-визвольним майданом, національно-визвольною боротьбою, з тим, що Організація українських націоналістів повністю підтримує ту боротьбу нашого народу. Повністю підтримуємо ми і патріотів з групи «Правий сектор», які в Києві на вулиці Грушевського протистояли бандформуванням «Беркуту». Схиляємо голови перед тими людьми, які загинули в цій боротьбі. Це наші новітні герої Крут. Це наші новітні справжні герої України. І нам, Організації українських націоналістів, дуже би не хотілося, щоб ця наша сучасна боротьба була змарнована. Ми би не хотіли, щоб полеглі герої намарне віддали своє життя тільки за те, щоб був змінений уряд, чи тільки за те, щоб був змінена Верховна Рада. Ми вимагаємо повної заміни всіх гілок влади в Україні, повного перезавантаження влади і справжньої люстрації. Не хотілося би, щоб опозиція в особі Яценюка чи Порошенка просто сторгувалася з владою за посаду прем'єр-міністра чи за уряд. Адже який би не був уряд при президенті Януковичі, він нічого не вирішує. Тому ми, Організація українських націоналістів, так як нам заповідав Євген Коновалець, так як нам заповідали герої України Степан Бандера і Роман Шухевич, кажемо: Україна має бути справді українською. Сьогодні потрібно ставити питання, щоб провести люстрацію всіх цих кадрів, адже не секрет, що і в патріотичних силах є величезна кількість колишньої агентури КДБ, колишніх комуністів. Вони сьогодні, зокрема в Івано-Франківську, кричать з майданів, клянуться. Але що ж буде далі? Чи вся ця боротьба трансформується так, як було після відходу Кучми і приходу Ющенка, що корито лишилося, а тільки змінилися свині? Чи все-таки буде той лад і порядок в нашому українському домі? В 1991 році ми проголосили незалежність України. Але незалежна Україна ще й досі не відбулася. Вона не є такою, якою хотів її бачити Коновалець чи ті люди, котрі 85 років тому створювали Організацію українських націоналістів. І ми сьогодні наголошуємо, що Майдан як національно-визвольна боротьба повинен увінчатися тотальною заміною влади, тотальною люстрацією і приходом до влади абсолютно нових людей. І гуртуємо цей новий політичний рух на базі Організації українських націоналістів. Пам'ятаємо, що тільки червоно-чорний прапор боротьби приведе нас під синьо-жовте знамено свободи. Я, Віталій Цапович, який відкривав в 1991 році на Покрову, коли ще існував Совєтський Союз, перший пам'ятник Бандері біля його отчого порогу в Старому Угриневі.
Звертаюся до вас, шановні наші українці, не падайте духом, пам'ятайте, що ті люди, котрі віддали своє життя за Україну і тоді, і сьогодні, вони надіються, що Україна буде справді українською, вони надіються на нашу українську перемогу, що в Україні керуватимуть українські патріоти, не перешиванці, не пристосуванці, а такі люди, якими був той, кому монумент є за моєю спиною, полковник Євген Коновалець. Вічна йому пам'ять, вічна йому слава, слава Україні, слава нації, смерть ворогам!